А от у жителів Івано-Франківська, приміром, немає ні моря, ні річки. Гарне місто, росте, будується, а водичка тільки у фонтанах. Відпочити, покупатися, водним спортом побавитися. Як то кажуть, і камінця у воду не кинеш. І от зібралися якось патріоти свого міста і вирішили бути у Івано-Франківську великій воді. І закипіла робота. І от є тепер у Івано-Франківську чудове озеро. 3 кілометри вподовж, 3 кілометри завширшки. Тут тепер і відпочинок, і спорт, і свято на воді, і, кажуть, навіть вже й карасі. От такені на горох покльовують.